Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, відомий своєю тісною співпрацею з українським керівництвом, запропонував прийняти Україну до НАТО вже на найближчому саміті Північно-Атлантичного Союзу, який має відбутися у Вашингтоні. Він підкреслив, що згаяння часу із євроатлантичною інтеграцією України тільки підсилює бажання президента Російської Федерації Володимира Путіна до продовження війни на виснаження проти нашої держави. Однак прийняти Україну до НАТО Расмуссен пропонує таким чином, щоб знаменита п'ята стаття угоди про створення Північно-Атлантичного Союзу розповсюджувалися виключно на ті території, які сьогодні контролюються легітимним українським урядом. А території, які зараз підконтрольні Російській Федерації і за які Україна і Росія ведуть запеклу боротьбу, не підпадали б під дію п'ятої статті. Як відомо, дискусія про те, яким чином Україна може потрапити до НАТО в разі, якщо не всі її території будуть звільнені Збройними силами України, точиться вже достатньо давно. І серед переважної більшості західних політиків превалює думка, що Україна зможе приєднатися до НАТО тільки після того, як буде закінчено її війну з Росією і Україна відновить свою територіальну цілісність. Однак з часом все більше і більше акцентів на тому, що насправді російсько-українська війна може продовжуватися роками. І для президента Російської Федерації Володимира Путіна важливим може бути не стільки затримати за собою контроль над вже захопленими українськими територіями, скільки сподіватися розповсюдити цей контроль на інші українські регіони. Адже після дві тисячі двадцять другого року ми маємо справу вже не з локальним конфліктом, а із війною, під час якої військові дії відбуваються практично на всій території України, якщо мати на увазі системні ракетні удари і атаки безпілотниками. На думку Андерса Фога Расмуссена, рішення щодо прийняття України до НАТО, навіть якщо п'ята стаття угоди Альянсу буде розповсюджуватися тільки на ті території, які контролюються легітимним українським урядом, дасть Путіну зрозуміти, що він не зможе зупинити євроатлантичну інтеграцію України, окупуючи її частину її території. І це за великим рахунком може призвести до локалізації війни. Російському президенту просто не буде ніякої потреби ані утримувати вже окуповані території нашої країни, ані намагатися завоювати нові українські регіони. Тому що європейської і євроатлантичної інтеграції нашої країни це все одно не зможе зупинити. Нагадаю, що раніше з Києва лунали суперечливі сигнали щодо таких варіантів. Однак представники українського керівництва і насамперед президент України підкреслювали, що Україна має вступити в НАТО тільки у своїй територіальній повноті. Виникає, однак, питання, як розглядатиме цю територіальну повноту сам Північно-Атлантичний Союз. Поза сумнівом, Україна може вступити в НАТО тільки в разі, якщо країни-члени НАТО будуть поважати її територіальну цілісність, будуть приймати Україну до НАТО в її міжнародно визнаних кордонах. Однак разом із цим юрисдикція п'ятої статті – це вже зовсім інша ситуація. І, до речі, варіант Расмуссена може, за його власними словами, зменшити побоювання керівників західних країн, які побоюються, що передчасна євроатлантична інтеграція України може втягнути альянс у воєнний конфлікт із Російською Федерацією. Ну і варто також підкреслити ще один досить важливий момент в цій ситуації. Локалізація конфлікту зараз потрібна не тільки Україні, але й західним країнам. Після того, як розпочався конфлікт на Близькому Сході, стало абсолютно очевидним: продовження російсько-української війни фактично породжує нові конфлікти. І ці конфлікти будуть збільшуватися із кожним новим днем. Абсолютно очевидно, що війна на Близькому Сході – це не останнє таке зіткнення між демократіями і диктатурами. Не остання, так би мовити, проба сил. А ніхто не виключає, що нові конфлікти між Заходом і авторитарними країнами можуть бути ще більш небезпечнішими і насиченішими, ніж війна Росії проти України та війна на території Ізраїлю. Таким чином, євроатлантична інтеграція України могла б стати гідною відповіддю на всі ці виклики. Наскільки реалістично сподіватися, що на Заході прислухаються до порад колишнього генерального секретаря НАТО, зараз сказати важко. Швидше за все, у Вашингтоні не буде ухвалено рішення про прийняття України до Північно-Атлантичного Союзу. Однак існують і проміжні варіанти, про які також варто думати. Насамперед, це можливість запрошення України до Північно-Атлантичного Союзу. І це дійсно могло б відбутися на саміті у Вашингтоні, якби на Заході з'явилася ідея необхідності реальної зміни ставлення до майбутнього Розвитку подій на російсько-українському фронті. І якщо дійсно таке запрошення буде для України відправлене, тоді може діяти та модель, із якою ми вже ознайомилися останніми роками. Це модель гарантій безпеки. Такі гарантії безпеки отримали відразу ж Фінляндія і Швеція після того, як подали заявки до Північно-Атлантичного Союзу. Для Фінляндії ці гарантії безпеки діяли якраз до того моменту, як ця північноєвропейська країна не приєдналася до НАТО. Для Швеції ці гарантії безпеки, запропоновані Сполученими Штатами і Великою Британією, діють навіть сьогодні. Хоча висловлюється сподівання, що вже найближчим часом Швеція стане членом НАТО після того, як парламенти Туреччини і Угорщини ухвалять відповідне рішення, бути впевненими в тому, що це відбудеться от-от, зараз не можна. Але гарантії безпеки для Швеції будуть діяти, що навіть до прийняття Швеції до Північно-Атлантичного Союзу перетворює Балтійське море у внутрішнє море НАТО. Саме така модель може діяти і для України. І якщо вона не виключає можливості того, що Росія і надалі спробує атакувати всю територію нашої країни за допомогою, скажімо, безпілотників, все ж таки реальність ядерної війни, дуже небезпечного для сучасного світу удару ядерної країни по неядерній, буде виключена такими гарантіями безпеки. І можна сказати, що це буде заміна того абсолютно недієвого Будапештського меморандуму, який насправді ніякими гарантіями безпеки для України не виявився. Так що потрібно шукати варіант, тому що альтернатива цьому пошуку багато років російсько-українського протистояння, чого, в принципі, і бажає російський президент Володимир Путін, досі зациклений на війні на виснаження сусідньої держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!